Так, вітаю, друзі! Сьогодні хотів поговорити про SFAC. Це лот е- аукціону, який був недавно від ВГ. Ну і хотів би так в двох детальках поговорити, що це за машинку нам дали, і е, чи насправді вона цікава. Ось така у нас collision моделька. Броні тут геть немає, але тут доволі такі цікаві, може, інші характеристики. Це є Шкода триста дев'яносто, це є двісті сімдесят пробиття на п'ятсот метрів двісті п'ятдесят п'ять, воно, звичайно ж, падає, але це не критично. Голдою ви майже не будете користуватися. Я тут особисто на цьому танку фармлю. Типу, ну, навіть немає часу, коли переключусь на кумулятиви, тому що двісті сімдесят вам на вісімки, дев'ятки і на деякі навіть десяточки хватає. Що тут цікавого, я, в принципі, зібрав таку от збірочку. Це все звичайне, не є трофейним, не є боновим. Ви можете, звичайно ж, поставити все, так як у мене, бонове. Чому я кажу вам ставити саме таку збірку? Тому що, а, нам потрібно забустити максимально наш, нашу незамітність. Тобто тут з тим, що у нас є, ми просто получаємо чотириста шістдесят метрів огляду, ми тут получаємо в просто стоячому виді сорок відсотків незамітності, в русі двадцять шість відсотків. Ну, ми можемо просто <laughs> грати як світляк, бо інакше я це не скажу. Плюс того, що в нас тут є по гарматі, давайте закінчу. У нас тут є залп, який готується три секунди. Після трьох секунд в нас йде lock time, ну, типу, <clears throat> штраф після залпу. Ем, даємо ми цей залп дуже слабенько, так, тобто два рази по триста дев'яносто. Також можемо по черзі стріляти, що тож приємно. Е, час між цими тичками буде чотири секунди. Також, що ми тут маємо? Ми тут маємо кути в право-ліво шістдесят дев'ять градусів і вниз мінус вісім, що доволі непогано. Час зведення в нас стаба стає, час зведення один і шість. І в нас стаба просто ідеальна стає, коли ми робимо приціл, з прицілом, перепрошую, це є нуль двадцять два, по-моєму, чи щось таке. У нас там стаба нуль два стає, якщо не помиляюся, а в звичайному режимі нуль тридцять чотири, тобто Є мінуси, я, я їх не бачу, скажімо так. Також у нас з мінусів таких це є відсутність ХП тисяча двісті двадцять. Ну і в принципі з мінусів, як відсутність ХП і картонність, загалом немає. Що ж, давайте я вже покажу вам сам такий бій, який, як то кажуть, у мене тут стався на стрімі. Я тут вже його, я так скажімо, завершував, тут першій ночі скатав і хочу вам, як то кажуть, з ним поділитися, тому що бій видався доволі таки цікавий. Не скажу, що в кінці тут відбулося, але загалом по динаміці бою тут доволі таки непогані муви я робив. Ну і, звісно ж, не одну тисячу тут настріляв. Ну що ж, пробую я тут заїхати на горочку. Розумію, що в них буде там так само кімпа, яка буде світитися, кімпа, яка буде відстрілювати. Це все пробую тут знаходити сушку. Бачите, що я тут зразу стараюся підготовлювати собі залп і пробувати когось, так скажімо, вицілювати. Не можу, на жаль, ні по кому поки вистрілити, але, але, але бачимо тут тигра, який таки наважився поїхати. І що ми йому робимо? Ми йому надсилаємо на сімсот. Ну, ось такий от цей залпік, він з... Так він виглядає, скажімо так. Тобто у вас кружок стає дуже маленький, і ви за рахунок цього кружка можете там, не знаю, навіть люк тортойзу вицілювати умовно на двісті метрів. Тобто сама по собі машина доволі таки цікавенька. Дивіться, куди я тигру зараз засандалю. Два. Два шота на сімсот. Іксемочка ваша так може? Ну, я думаю, іксемочка з такої дистанції вам не попаде, а цей танк попадає. Ну і хто би що там не казав, в зрівнянні з іксемочкою цей танк виглядає трошечки цікавіше для тих самих гравців, які з руками, які розуміють, що в бою взагалі відбувається, куди треба їхати, куди треба що робити. Тут вже я стараюся просто тички давати, тому що розумію, що залпу я тут не дам. Ну і пробую щось когось цілити. На жаль, тут ніхто не підставляється. Що ж, очікую, бачу, що вони тут просто на шквала опарюються.
М-м, досі не прочитав я, що це взводік, і що вони рішили просто з цього з флангу трошки підсвалити. Але в нас з другої сторони ха ве ка, який засвічує ел те і також приносить нам деяку користь. На жаль, даю я тут чотириста, якби добрав я цього Бураска, можливо, тут бій повернувся іншим ключем. Бачимо, що тут рога так само щось чомусь стала на місці, ми її даємо з каточком. Бурасик їхній також засвічується, всі їхні взводні, в принципі, є тут. Ну і вони пробують якось дефати інший фланг. Бачу тут Йосипа шостого, який просто собі вирішив по полю катнутися. Даю я тут йому одну, тому що не очікував, що я йому тут залп дам. Якимось чином пробиваю другою, ну пробиття тут навіть під колом хватає з двісті сімдесят. Бачу, тут він не засві-, не засвітиться і точніше не підставиться. Розумію, що я там десь ще є базік. Думаю, що це мені робити, ха ве ка там поки живий, ну і пробую щось ще зацілювати. Думаю, чи борасики часом не під'їхали під мене. Бачу, що там на протилежному фланзі вбивають останнього їхніх танка і лишаються якісь одиниці. Ой, і тут помилково засвічується Бураск, що мені дуже на руку, я його просто шотаю. Ну, як бачите, вже чотири тисячі двісті шкоди. Просто, як то кажуть, з кустам. І ми будемо вже піджиматися під них. Е, в мене тут в голові було такий мув, що я, можливо, підіжмуся і зможу щось тут роздати. За рахунок того, що я висвічу їхню кімпу, за рахунок того, що, можливо, хтось десь помилиться і, в принципі, зможу щось дати. Звичайно ж, я розумію, що там по лівому фланзі якраз вони світяться і можна буде щось прокинути. Стаю я тут за камінь, бачу тут базіка. Ось так на сімсот. Скажіть, а ваша ікс ем-очка так зможе? Ну, в плані тому, що, да, що та, що та може стояти в кустиках, але СФАК не поїде, не буде танкувати, але і ікс ем-ка не буде ось так от просто з нереальним колом зведення попадати в пікселі з п'ятсот умовно метрів.
Ну і продовжуємо. Тут. Думаю, що я зможу якось дати про, по цьому сфаку, або когось взагалі засвітити. Розумію, що там базік, скоріш за все, поїде нашу арту вбивати, і коли вже вб'ють арту, то, можливо, скажімо так, я зможу щось там дати. Ще по, по, по якимось цим, що є на базі. На жаль, я тут помиляюся, даю тут залп, але мене зацілюють Бураск з Марсом, який... Бурасік взагалі не світиться, тому що він там повалив дерево. Ну і вже пробую щось тут якось розірвати дистанцію, щоб мати якийсь маневр. Вбивають вони таки цього сфака. Ну і я ось шукаю простріл по самій Ісусі. Нагадаю, вже п'ять тисяч шкоди. Ну, танк нереально фановий. Такі от бої по три-чотири тисячі. Вони частенько бувають, особливо якщо вам, так кажуть, е- крутять. Але так само буває бої по там тисячі шкоди, тому що ви не встигаєте в динаміку бою, дали десь неправильний залп, ви не попали один раз, другий раз, і це от вікно можливостей, яким ви можете скористатися. Його стає все менше і менше. Бачу, що там арта ще поки жива, значить наші, наш е, базік, противник, маю на увазі, поки нікуди не їде. Ну і піднімаюся на горку, розумію, що тут вже не все так однозначно. На двох, е, ой боже, на двох команд у нас по шість тисяч хп. Ой, по шість тисяч, по три тисячі хп. Що в противників, що в нас. Ну і я вже тут пробую щось вицілювати, винюхувати, то що розумію, що там, можливо, поїхав базік, можливо, поїхали ось ці от всякі чувачки. Тут пробую тут дорогу якусь вицілити. <clears throat> Зацілюю також можливість арти. Бачу, тут сушечка їде, вона дуже-дуже-дуже так не в таймінг мені опарюється. Я тут пробую давати їй залпік. На жаль, через кількість цього каміння на базі я нічого їй не роблю. Ну і сушка добиває нашу лорку. Тут бачу, що рога виходить, але я її не зміг дати, тому що Вони максимально такі засейвлено грають і вже пробую банально піднятися, щоб якийсь то, як то кажуть, слабенький залп ще видати на дві тички. У нас тут закінчується час, думаю, що сушка поїхала на мене. Бачу, що там Бурасік засвічується. Можливо, по ньому є якийсь простріл, і тут засвічується рога. Ну і я такий думаю, ну все ж, зараз даємо якийсь слабенький залп і йдемо в ангар від сушки. Ось він якраз получає на сімсот дев'ять. І ми, сказати, вже вицілюємо Бурасіка. Ну, ось такий цікавий танчик з такою можливістю залпувати. десять секунд наш залишу-, залишається, перепрошую, до кінця. Бачу, тут є ще сушечку. Пробую тут залпувати. І даю, на жаль, одним шістом. Ось такий у нас вийшов демедж. Так, перепрошую, відкрив браузер чомусь, замість того, щоб показати вам результати бою. Отже, поразка, шістсот демеджу. На жаль, тільки друга степінь. Як бачите, наші союзники, щось їм пороблено було, і вони нічого не змогли зробити команді противника, а в принципі в взводі в них дефолтно і зіграв на дві тисячі. Фармили ми сто чотирнадцять тисяч без своїх чи кланових резервів. Ну, я думаю, що якби це була перемога, то з таким досвідом це ще би ще мені накинуло. Ну і десь до тисячі п'ятисот ми би це наскребли. А так, на жаль, тільки тут получили другу степінь. Що ж, дякую вам за перегляд цього гайду і підтримуйте український, українськомовний контент. Всім дякую за перегляд.